Друзі, привіт! Я Андрій Якобчук і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні досить незвичайна, але актуальна тема. Ми поговоримо про операції ляльки Барбі. Саме які операції мають зробити дівчата для того, щоб перетворитися на справжню живу ляльку Барбі. Почнемо зверху. Лице ляльки Барбі схоже на лице маленької дитини, так званий бейбі фейс. І досить часто на консультаціях приходять пацієнтки, які хочуть покращити риси свого обличчя саме за типом бейбі фейс. Так от, для того, щоб зробити лице бейбі фейс або лице ляльки Барбі, треба зробити вузькі і такі молоді, трішки здивовані очі. Це відбувається шляхом проведення операції верхньої блефаропластики. Досить часто такі пацієнти просять зробити не просто блефаропластику і підтягнути шкіру над очима, а просять зробити так звані очі лисиці, коли зовнішня частина очей переміщується вгору. І саме ця операція в моїй практиці ніколи не використовується, тому що це досить пагубно для самої анатомії очей в майбутньому. Отже, після того, як ми зробили нашій ляльці Барбі блефаропластику, ми намагаємось підняти лінію верхньої брови для того, щоб вона була більш піднятою. Це також дуже класичне положення верхньої брови для ляльки, для лиця ляльки Барбі. Отже, після цього будь-яка лялька Барбі хоче, щоб в неї був дуже виразний контур нижньої щелепи. І це досить схоже на маніпуляцію або операцію, коли просять зробити кут нижньої щелепи, так званий кут Джолі, коли досить-досить ярко виражена ця лінія з переходом на бокову частину. І це буде також характерно і притаманно для лиця ляльки Барбі. Спускаємося нижче. Груди. Ми розуміємо, що у ляльки Барбі, у справжньої ляльки Барбі, мають бути пишні груди. І саме мамопластика, і не просто, як часто приходять дівчата і кажуть: Андрій, зробіть мені, будь ласка, натуральні груди для того, щоб ніхто не здогадався. Ні, в даному випадку мамопластика несе за собою збільшення розміру грудей до 3,5-4, для того, щоб був явний акцент в зоні декольте. Ідемо нижче. Живіт. У ляльки Барбі має бути ідеальний живіт. Тобто, якщо є декілька зон на животі, на яких присутній жир, цей жир треба прибирати шляхом ліпосакції. Якщо ж наша майбутня лялька Барбі хоче плаский живіт після того, як вона народила декілька діточок, то проводиться операція абдомінопластика, коли ми не просто прибираємо зайвий об'єм жиру, а ми ще й прибираємо надлишок шкіри, а ту шкіру, що залишається, максимально натягуємо для того, щоб цей животик був максимально спортивний. Друзі, йдемо далі. Що з сідницями у ляльки Барбі? Вони мають бути бездоганними. Якщо є надлишок жирових відкладень в цій зоні, проводиться ліпосакція талії та ліпосакція складки під сідницями. Якщо ж недостатній об'єм, то часто використовуються силіконові імпланти для того, щоб збільшити об'єм сідниць у нашої ляльки. Я в своїй практиці використовую переміщення жира, наприклад, з живота в ділянку сідниць, але я не дуже люблю операцію по імплантації силіконових імплантів в сідниці, тому що з часом, з роками це виглядає не дуже естетично. Переміщуємося нижче, і у нас залишаються наші стрункі, довжелезні ноги ляльки Барбі. Для цього ми робимо ліпосакцію зовнішньої та внутрішньої сторони стегон для того, щоб зробити ноги бездоганними. Чи часто такі запити я чую у себе на консультаціях? Так, я думаю, що після прем'єри фільму «Барбі» ці запити будуть більш актуальними навіть в цей непростий для всіх нас час. Які самі яскраві приклади в історії, коли людина не могла зупинитися, намагаючись зробити свою зовнішність все більш ляльковою? Ви будете здивовані, але цей відомий приклад, коли чоловік хотів зробити свою зовнішність дуже ляльковою, і ви його знаєте. Це був Майкл Джексон. Він провів біля 12 операцій на своєму носі. Він провів біля 10 операцій по удосконаленню свого лиця. І ви, на жаль, знаєте, до яких таких сумних наслідків призвели ці експерименти із зовнішністю. Друзі, тому треба мати адекватні запити, знаходити для цих хірургічних запитів адекватних пластичних хірургів, для того, щоб вони не йшли на компроміс зі своєю совістю і сумлінням і робили саме ті операції, які вам конче необхідні і які гарантовано покращать вашу зовнішність. Саме цьому принципу я слідую уже багато років. Друзі, підписуйтесь на мій канал, а залишайте свої коментарі, що ви думаєте з приводу операції ляльки Барбі. А за самий вдалий, за самий незвичний коментар я обіцяю подарунок І оголошу нашого переможця в наступному випуску. Друзі, в наступному випуску я розповім вам, які ще експерименти дівчата інколи проводять у пластичного хірурга з своєю зовнішністю і зі своїм обличчям. Так що до зустрічі!